Коли вона стояла, як мадонна, до серця притуливши, немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і здригнулася земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш полин, потоп і землетрус. І ця сорочка вишита. Біленька і цей біленький вишитий обрус. Багато в світі цім не встигли, але над світом мати і дитя, О, не викреслюй коми, ніже титли у чорній книзі нашого буття. І дім зведем і відбудуємо школу, до солі ми докинемо нектари. І буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіша тверді, і м'якша за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.